На превеликий жаль, Росія не може без провокацій. І навіть спекулюючи навколо гуманітарної допомоги, вони також йдуть на провокації. Справа в тому, що ми відмовились пропустити цю провокативну позицію Росії через територію України, яку ми контролюємо. І саме тому вони зайшли з території, яку сьогодні в зв'язку з військовими діями ми тимчасово не контролюємо. Вони пройшли через кордон, який сьогодні під контролем як російських збройних формувань, так і терористичних угрупувань. Причому я хочу сказати, що український уряд надає допомогу мешканцям східних регіонів. І це конкретна, реальна допомога. В той же час російський так званий гуманітарний конвой – це більш такий фейковий формат, який, основна частина якого складається з води, солі. Я хочу сказати, що от нема проблеми на Сході з водою. І у нас саме в Донецькому регіоні є місто Артемовськ, де найбільше відбувається добича солі в Європі. Тому Росія робить формат, який не враховує проблеми Сходу, а виключно під прикриттям гуманітарної допомоги вони хочуть зробити коридор, зафіксувати його, і через цей коридор їхня допомога, в лапках гуманітарна, це є танки, це є системи залпового вогню, це є зброя, якою знищують українців. Оце формат їхньої гуманітарної допомоги. Це допомога смерті. І спекуляції навколо цього, я переконаний, нікого не переконають змінити позицію відносно Російської Федерації. Інше питання, що, на превеликий жаль, Росія змогла переконати керівництво Червоного Хреста, яке співпрацює з ними в цьому напрямку. Але ще раз хочу сказати, що цим фіговим листком вони не прикриють свою агресію.